Всім привітання з мого саду. На сьогодні в нас п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, Центральна Україна. Вже прийшов час для збіру плодів груші під назвою Амфора. Це зимовий сорт, який гарно зберігається до кінця січня. Самі гарні показники по смаку – це початок грудня і приблизно середина січня. Збір плодів в Центральній Україні приходиться кінець першої декади жовтня, початок другої декади жовтня. Все в залежності від погоди. Краще не затягувати зі збіром плодів, бо можна приїхати в сад, а груші вже посипалися на полу. Щоб цього не було, краще це зробити приблизно на початку жовтня. А споживати вже цей сорт кінець листопаду, початок грудня, він вже має солодкий, хрумкий, соковитий такий смак груші. Дуже-дуже гарний сорт. Це зимова груша, яка дійсно непогано зберігається. На Новий рік на столі її зразу з'їдають. Як дозріють плоди, з вами обов'язково продегустуємо, почмакаємо. Зараз ще вони не їстівні, вони зелені, у них технічна зрілість. Вони будуть дуже смачні, коли будуть жовтого кольору. Є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Сьогодні перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Груша Амфора після дозрівання має ось такий вигляд. До речі, є живці для щеплення ось у такої якості. З сьогоднішнього дня буду приймати замовлення на живці. Зараз хотів би з вами продегустувати, який у неї смак на цей період. Самі кращі показники – це з грудня по кінець січня. М-м. Дивіться, соку дуже соковита, солодка-солодка, з таким приємним пряним присмаком. З сьогоднішнього дня відкриваю прийом замовлень на живці для зимово-весняного щеплення. Маю велику колекцію сортів груші. Ось живці груші перед вами. Також маю велику колекцію яблунь. Ось отакі живці яблуні. Дуже велика колекція абрикосів, більше вісімдесяти сортів. Також дуже велика колекція черешні. Також багато живців є по персику та нектарину. Замовлення буду приймати тільки через Viber письмово, бо по телефону можливості приймати замовлення, на жаль, немає. Дякую за розуміння.